Році ми вже святкуємо десятиріччя початку будівництва, верніше, початку проєктування. Тут представлені матеріали як першого ескізного проєкту, так і ті матеріали, які представлялись на погодження в свій час. А ідея в чому полягала? Тут стояв кінотеатр, який був збудований в 1937 році, який був закинутий, в ньому вже були аварійні процеси, і треба було щось робити з цією спорудою. До того ж, я хочу сказати, що на цій ділянці навіть до цього кінотеатру в різні періоди були різні типи забудови. Це ми знайшли по історичних архівних матеріалах і бачили навіть різні періоди, коли тут існували, скажімо, різного призначення будівлі, але в якійсь мірі їм тут не везло, вони весь час якось перебудовувались, руйнувались і так далі, і так далі. Ідея була яка? Перетворити вулицю Нижанківського в пішохідну зону. У нас є проспект Шевченка, вулиця князя Романа, і якраз оця територія, внутрішня територія вулиці Нижанківської, якраз добре би слугувала для розвантаження пішохідних потоків. Мало того, в проєкті, коли ми знайомилися з архівними матеріалами, ми знайшли перші креслення будинку номер 3, де в центрі будинку, в першому поверсі, якраз був прохід і вихід на проспект Шевченка. Цю ідею ми якраз і постаралися зберегти. От тут, де я стою, проти мене мав би бути оцей прохід і продовження цього проходу на проспект. А в сам внутрішній дворик, який тут виникає, ми хотіли його зробити таким більш цікавим, облагородити, дати сучасну якусь трактовку внутрішньому простору, пов'язати з пішохідним простором вулиці Нижанківського. Як ви бачите, фрагмент якраз цієї забудови навіть можна було поставити десь в центрі напроти цього проходу декоративний фонтанчик чи якусь іншу малу форму, яка би прикрашала цю зону. Наступний етап, звичайно, був би реконструкція, це от продовження вулиці Нижанківського і вихід на площу Галицьку. Перейду до самої будови.